Вітаю вас, малята, і пропоную вам кілька цікавих завдань. І ось перше завдання. Розгляньте зображення і скажіть, який олівець тут довгий, а який короткий? Так, той олівець, що вгорі, довгий, а той, що внизу, короткий. А ось на цьому малюнку дві дівчинки. Подивіться і скажіть, у якої дівчинки волосся довге, а у якої коротке? А вже ж, у дівчинки та, що ліворуч, волосся довге, а у тієї дівчинки, що справа, волосся коротке. Наступна картинка. Перед вами дві дівчинки. У якої дівчинки сукня довга, а у якої коротка? А вже ж, у дівчинки-принцеси сукня довга, а у дівчинки-балерини сукня коротка. Наступна картинка. Зайчик і котик посперечались. Малята, помиріть їх, скажіть, у кого що довге, а що коротке? Так, у зайчика вуха довгі, а у котика короткі. Проте у котика хвостик довгий, а у зайчика короткий. Наступна картинка. На якій лавці за довжиною сидить котик? Так, котик сидить на довгій лавці. А хто стоїть біля короткої лавки? Так, біля короткої лавки стоїть курча. Наступне завдання. Допоможи звірятам знайти свій будиночок. Хто із звірят в якому будиночку проживає? Тож, якого кольору будиночок у зайчика? Так, у зайчика синій будиночок. А котик в якому будиночку проживає? А вже ж, котик проживає у червоному будиночку. Малята, а скажіть, чия доріжка додому найдовша? Так, найдовша доріжка у їжачка до зеленого будиночка. Молодці, малята, ви гарно працювали. А нам час прощатися. Тож, до побачення, до наступних зустрічей!